Оповідання Василя Сухомлинського "Це горобці плачуть від холоду". Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз. Ніде не видно пташок. Навіть горобців немає. Де ж горобці поховалися? Подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою. Почула, як там зацвірінчав горобець, а потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто. І що воно таке? Подумала Яринка. І здогадалася. Це горобці плачуть від холоду. Горобині сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики. Малята, подумайте і скажіть, про кого написано оповідання? У яку пору року відбувалися події? І чому ви так вирішили? Де гуляла Яринка? Кого не було видно? Звідки Яринка почула щебет горобців? Що впало на землю з-під даху будинку? Чим крижані крапельки здалися Яринці? Прослухайте оповідання іще раз та спробуйте його переказати.